Скажіть, будь ласка, е, як давно, за яких обставинах познайомилися з Ярославом?
З Ярославом познайомився після Революції Гідності. Він був дуже активним в громадському житті Кременчука, допомагав завжди в роботі з дітьми нашій організації «Пласт», допомагав дітям освоїти навички основ бойових дій. Як, на жаль, виявилося, що це навички доволі актуальні для України, хоча, ну, сподівалися, що це навички, щоб, щоб ми давали ці навички з думкою про те, щоб бути готовими. Але, як бачимо, що готовими бути треба кожен день, і Ярослав допомагав ці навички тримати своїм прикладом. Завжди був дуже позитивний, і от в нього завжди посмішка була на обличчі, на його, в його діях, в його звершеннях. Дуже світла людина. Дуже світла людина.
У нього позивний був також цікаво, е, цікавий Фірст.
А, ну, Фірст – це його військовий, військовий позивний. Ми його в пості знали як ще по позивному Велес. Це було пов'язано частково з його місцем роботи. Ми його по цьому позивному ще знали. Тобто в нього, в нього не, один, не одне було позивне, а от його бойове позивне – це Фірст.
Ярослава я знав з п'ятнадцяти років, ми познайомилися ще в шістнадцятому році. Не дивлячись на свій юний вік, він був досить відповідальний. Тобто це була людина, яка виросла, скажімо так, ну, у важкому оточенні, у важкій сім'ї. От, тим не менше, він був якби відповідальною людиною, не дивлячись на свій юний вік. <clears throat> Яка задача йому не нарізалась, він все виконував. От. І так само, я впевнений, він воював <clears throat> в Маріуполі до самого останнього кінця. Він вийшов у полон, і там є його вбили. От. Наша задача пам'ятати про нього. У нього не залишилось ні дітей, після себе він залишив тільки пам'ять. І ми маємо цю пам'ять пронести, щоб про нього знали наші діти і діти наших дітей.
Ви з ним разом е, в добровольчому корпусі, я так розумію, працювали.
А у нас була така організація, як Цивільний корпус Азов.
Угу.
І він змалку туди потрапив, виріс в ній, а, і вже після неї пішов служити в полк.
Що тобі відомо про його службу, як він потрапив на війну?
Ну як, війна для нього почалась, ну, безпосередньо широкомасштабно в Маріуполі. От, вони одним з перших зустрічали колони. Він ще писав, що розбили їхній автомобіль, але вони знищили Б М П і розбили передову колону, яка заходила в Маріуполь. Потім вони цілу ніч пішки відступали на позиції назад в Маріуполь. От, він до останнього, тобто, був там на Маріуполі і виходив уже з усіма, безпосередньо здавалися в полон, ну, з Азовсталі.
От, а потім, ну, він загинув в Оленівці від теракту.
Хай душа моя в тобі відродиться. Нехай душа моя тобі відродиться. Слава твоя проміниться. Слава твоя проміниться. Бо ти пресвята все життя моє. Бо ти пресвята все життя моє. Бо ти все щастя моє. Бо ти все щастя моє. Задзвони мені брязкітом кайданів. Задзвони мені брязкітом кайданів. Скрипом шибениць понурі ранки. Скрипом шибениць понурі ранки. Принеси мені зойки катованих. Принеси мені зойки катованих. У льохах, тюрмах і на засланнях. У льохах, тюрмах і на засланнях. Щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом. Щоб зросла завзяття міць. Щоб зросла завзяття міць. Щоб сміло йшов я в бій. Щоб сміло йшов я в бій. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! По молитві.
Ярослав прожив, на жаль, коротке, але дуже насичене життя. Це людина, чоловік, все життя якого було присвячено служінню України. Україні. Ще підлітком, фактично дитиною, він вже приймав участь в громадському активізмі патріотичному. вісімнадцять років він пішов служити до Азову. вісімнадцять років. А на той момент він вже декілька років приймав участь в зорганізованому українському патріотичному русі. Можна сказати, все свідоме життя, навіть ну, дитяче, підліткове життя, в ньому було присвячено служінню України. Це гідний син козацької Полтавщини, це справжній чоловік, який прожив дуже мало, але за своє життя зробив набагато більше, ніж деякі роблять за довгі десятиріччя. Я думаю, що ми повинні розуміти, що це велика відповідальність, яка лежить на кожному з українців. Те, що за нас віддають життя такі люди, такі молоді чоловіки, як Ярослав. Ворог підло вкрав його життя під час теракту в Оленівці. Оленівка – це наша українська земля. Ми не маємо права програвати цю війну, ми зобов'язані її виграти, тому що в тій самій Оленівці повинна бути українська церква, де ми зможемо помолитися за душі наших мучнів. Повинен бути пам'ятник на їх честь. Всі ми так чи інакше залишимо це життя. Соромно буде дивитися Ярославу та його побратимам в очі по той бік життя і смерті, якщо ми не завершимо їх справу.